Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зовсім скоро настане час посадки озимого часнику. І я вирішила нагадати про те, що любить озимий часник, а що ненавидить і дає дрібні головки. Треба сказати, що вимоги цієї культури не надто високі. По-перше, часник не любить одну і ту саму грядку рік від року. Не саджайте його і там, де росла цибуля чи морква. Найкраще буде рости часник після гарбуза, кабачків, огірків, бобових. У такій грядці дуже багато поживних речовин, а часник цю справу дуже поважає, як і пухку землю після гарбузових. По-друге, часник не любить тінь. Тому краще вибирати сонячну частину городу на височині. Це захистить посадки навесні від затоплення і гниття. По-третє, часник не любить азотні добрива і свіжий гній ні в якому вигляді. Цибулини будуть дрібні. Тому для органіки перед посадкою часнику на грядці я сію швидкорослі сидерати. Зокрема, за місяць до посадки часнику, десь наприкінці серпня, на початку вересня, я сію олійну редьку. Її насіння можна замовити на промі чи розетці, воно коштує десь 60-70 гривень за кілограм. Вона за місяць дасть вам добрий приріст зеленої маси, яку ви потім обов'язково закладете в ґрунт. Це і є та сама необхідна органіка, яку дуже любить часник. На крайній випадок можна посіяти білу гірчицю. Четверте. Часник не любить щільного і кислого ґрунту. Пухкий та легкий ґрунт – це запорука великих головок часнику. Якщо ж у вас земля щільна, то треба розпушити її вилами. Якщо ж кисла, то треба внести доломітове борошно перед посадкою. На посадку я завжди відбираю найбільші голівки. Їх розбираю на зубки, замочую їх у рожевому розчині марганцовки десь на 10-12 годин. Щоб головки були великими, часник краще садити рідше. Я роблю борозди, в них насипаю попел і починаю висаджувати. Між зубками я залишаю 10 см, між рядочками 20 см і саджаю часник на глибину десь 5-6 см. Я ніколи не заглиблюю.
І головний момент – коли висаджувати озимий часник? Я висаджую на початку жовтня, але ж у нас південь і досить м'який клімат. Моя подруга із Івано-Франківська висаджує всередині вересня. Тож, головне, звертайте увагу на клімат вашої місцевості. Я обираю день посадки за місячним календарем і саджаю тільки на спадаючому місяці. І у сухий день, щоб стовпчик термометра був у проміжку десь 7-11 градусів. Це сприятлива температура для озимого часнику. У тепліші дні краще посадку не здійснювати. Ось і всі мої секрети, складного нічого немає. А в які дні ви зазвичай садите озимий часник? Та як його садите? Напишіть у коментарях. І усім вдалої посадки часнику!